Афірмація для підвищення сексуального бажання. Знайдіть тихе місце, де ви почуватиметесь комфортно і вас ніхто не потурбує. Сядьте зручно або ляжте, якщо так буде краще. Закрийте очі, зробіть глибокий вдих через ніс, затримайте дихання на мить і повільно видихніть через рот. Відчуйте, як ваше тіло починає розслаблятися, а думки стають яснішими. Уявіть, що з кожним вдихом ви вдихаєте тепло та енергію, а з кожним видихом відпускаєте напруження та тривоги. Повторіть цей цикл кілька разів, відчуваючи, як ваше тіло стає все більш розслабленим і спокійним. Спрямуйте свою увагу на область трохи нижче пупка. Це місце, де зосереджена ваша життєва та сексуальна енергія. Уявіть, що в цьому місці розташована сяюча куля. Вона випромінює тепло, силу і бажання. На кожному вдиху уявляйте, як ця куля стає яскравішою, випромінюючи енергію любові, пристрасті і впевненості. А з кожним видихом ви відпускаєте страхи, сумніви та бар'єри, які заважають вам почуватися вільно. Продовжуйте дихати глибоко, дозволяючи цьому світлу наповнювати все ваше тіло.
Уявіть, як енергія починає поширюватися з вашого центру. Спочатку вона спускається вниз, наповнюючи ваші стегна, ноги і пальці ніг. Відчуйте тепло і легкість у цих частинах тіла. Потім енергія підіймається вгору до грудей, розкриваючи серце для любові та прийняття. Далі енергія розтікається до ваших рук, пальців і плечей, наповнюючи їх життєвою силою. Нарешті вона підіймається до голови, пробуджуючи ваш розум, посилюючи впевненість і бажання. Ця енергія тече всередині вас, гармонійно об'єднуючи тіло, розум і душу. Тепер повторіть про себе або вголос. Я відчуваю свою внутрішню силу, сексуальність. Я приймаю себе тим, ким я є. Моє тіло – джерело насолоди і радості. Я відкритий або відкрита для пристрасті і любові. Я заслуговую відчути бажання і задоволення. Дайте цим словам закріпитися у вашій свідомості. Відчуйте, як із кожним твердженням енергія стає сильнішою, а ваше тіло більш живим.
Зробіть декілька фінальних глибоких вдихів і видихів. З кожним вдихом вбирайте енергію, а з кожним видихом закріплюйте її всередині. Коли будете готові, повільно відкрийте очі. Відчуйте себе повним тепла, впевненості і пристрасті. Ви завжди можете звертатися до цієї енергії, коли вона вам потрібна. До зустрічі, мої омчики. З любов'ю, ваша Driona.